Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат УП Лайф. На вулиці, як ви розумієте, стає все спекотніше, а світла в наших з вами домівках стає все менше. Я думаю, що кожен українець розуміє цей взаємозв'язок. Про це далі детальніше долучаю до нашої розмови Володимира Кудрицького, голову правління компанії «Укренерго». Пане Володимире, я вас вітаю.
Добрий день.
Пане Володимире, дивлюся на ранкове повідомлення «Укренерго». Споживання електроенергії в четвер збільшилося на 7% через аномальну спеку. Буквально перед нашою з вами розмовою тримав в руках телефон і бачив вже нещодавнє повідомлення «Укренерго», яке стосувалося того, що обмеження через аномальну спеку будуть ще жорсткішими. Тобто тут мова йде про відключення світла, можливо, в Києві, Київській, Одеській, Дніпропетровській та Донецькій областях з 16:00 до 23:00. І дивлюся на невтішні повідомлення синоптиків, зокрема відомої Наталії Діденко, яка каже, що пік спеки очікується з 12 до 15 липня, ну і вже навіть сьогодні в деяких центральних областях температура сягає подекуди 40 градусів. І з огляду на все це, які у вас прогнози? Буде далі навіть не на 16 до 23, а від ранку до вечора більші графіки відключень?
Давайте спочатку я прокоментую щодо там різних областей. В усіх областях ситуація буде приблизно однакова, тому що зараз сама методика відключень, яка була впроваджена там декілька тижнів тому, вона була змінена декілька тижнів тому, вона передбачає, що по всій країні там рівна кількість груп споживачів в кожній області вимикається. Тобто, якщо всього груп 6 в кожній області, вимикають 3 або 2, або 4, то, відповідно, плюс-мінус всі несуть солідарний тягар цих відключень. Тому не буде аж так сильно відрізняти ситуація в Київській області там, і в Тернопільській, наприклад, або в Вінницькій. Це перше. Друге, дійсно, спека аномальна, і не тільки Україна стикається з викликами в енергетичній сфері, а й, по суті, вся Південна Європа досить сильно потерпає від цієї спеки, і енергосистема європейська також працює близько до межі своїх можливостей з точки зору виробництва електроенергії. Це відображається і на цінах на європейських ринках. Зокрема, от сьогоднішня ціна, наприклад, в Угорщині, вона зросла в 5-7 разів порівняно з звичайним рівнем, який спостерігався до спеки. Тобто є багато різних таких ознак, які свідчать про те, що не тільки в Україні, а взагалі на континенті досить така непроста ситуація в енергосистемі. Але в Україні, звичайно, Основна проблема, основна причина наших проблем і відключень полягає в тому, що величезна кількість генерації електроенергії є недоступна через обстріли росіян. І ми бачимо, наскільки масштабними і наскільки руйнівними ці обстріли бувають. І, на жаль, вони поки що не припиняються. Тому ми працюємо в абсолютно неспівставних умовах з нашими європейськими партнерами, це теж треба розуміти. І якщо говорити про прогнози, ну, сьогодні дійсно декілька годин під час найбільшого рівня споживання, який спостерігається ввечері, буде введена додаткова черга відключень в усіх областях для того, щоб збалансувати енергосистему. Коли спека спаде, ми очікуємо, що це буде відбуватися ближче до 20-х чисел липня. І також буде невдовзі певне збільшення доступної нам генерації в енергосистемі. Ситуація почне покращуватися, вона не покращиться магічним чином там за один день чи за одну годину, але вона почне поступово покращуватися, і ми будемо спостерігати з вами такий висхідний тренд або такий тренд на покращення десь з кінця липня, як ми і прогнозували. В серпні ситуація ще буде ну, трохи кращою, і в вересні, в жовтні навіть маємо непогані шанси уникати відключень, принаймні таких масованих і повторюваних, які ми спостерігаємо в липні. Тобто нам треба ще, ну, буквально там певний час, уже не такий тривалий, потерпіти, і ми побачимо певне покращення ситуації в енергосистемі.
Пане Володимире, дозвольте невеличке поточнення. Декілька моїх знайомих, які так чи інакше працюють в енергетичній сфері, назвали мені дату, що після 20-го числа стане легше. Чи можемо ми стверджувати, бо сьогодні я і серед деяких енергетичних експертів чув саме цю дату, після 20-го числа, після 20 липня.
Ну, це орієнтовна дата. Дивіться, це орієнтовна дата, скажімо так, що в третій декаді липня дійсно трошки стане легше. І це ще буде залежати від того, наскільки стане легше, буде залежати від того, чи спаде спека, чи вона залишатиметься. Ну, від цього оцей ступінь полегшення буде залежати, але дійсно трошки має стати легше, тому що будуть включені додаткові генераційні потужності в енергосистемі.
Пане Володимире, хотів вас спитати про Охматдит, бо енергетики компанії ДТЕК, я думаю, що зробили надзвичайну роботу, коли вже 10 липня заживили цю дитячу лікарню після жорстокого, надзвичайно жорстокого цілеспрямованого обстрілу росіян. На жаль, нам доводиться вчитися на ось таких от, на трагедіях, на жаль, нам доводиться вчитися. На вашу думку, ось цей досвід швидкого ремонту і швидкого заживлення, його можна масштабувати, там, наприклад, для Харкова, який там постійно страждає від російських обстрілів, зараз менше, або ж для Херсона, або ж для Запоріжжя, або ж для будь-якого прифронтового населеного пункту?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що дійсно, ну, скажімо так, колеги зробили дуже хорошу і важливу в цей трагічний момент роботу. Трагедія Охматдиту, вона не полишила, напевно, жодного українця байдужим. І дуже багато, як ви знаєте, компаній внесли благодійні внески на відбудову лікарні. Наша компанія не буде виключенням, і ми плануємо спрямувати понад 10 мільйонів гривень на відбудову цієї лікарні, включаючи особисті внески наших співробітників також. Що стосується масштабування досвіду, ну, дивіться, ми фактично з лютого 2022 року постійно знаходимося в ситуації, коли треба екстрено відновлювати енергооб'єкти. І це стосується як наших колег з обленерго, обленерго групи ДТЕК і інші обленерго так само, так і магістральні підстанції «Укренерго». Швидке відновлення підстанцій, які живлять Охматдит, це дуже важливий крок. І на прифронтових територіях ми також спостерігаємо уже давно масштабування всіх такого позитивного досвіду швидкого відновлення, тому що там обстріли відбуваються постійно, і там ремонтні бригади також працюють досить часто в зоні підвищеного ризику, на територіях, які досить щільно заміновані. І це, звичайно, велика і дуже складна робота, яка робиться. Ну, а якщо говорити про, наприклад, підстанції «Укренерго», які часто в сотні, а подекуди і в тисячі разів потужніші, ніж ті невеликі підстанції, які живлять конкретний об'єкт, там чи то Охматдит, чи то якусь іншу лікарню, чи то якусь школу, чи мікрорайон, то ну, у нас теж уже за ці роки війни випрацювалися такі компетенції, які дозволяють нам в рази швидше відновлювати об'єкти, ніж це було до вторгнення, ніж ми це робили до вторгнення. Тому всі енергетики, звичайно, ну, зараз набагато більше мають досвіду такого екстреного відновлення, і це те, що робить нас сильними, це те, що дозволяє нам мінімізувати час без електроенергії для споживачів після обстрілів. Це дуже важливо.
Пане Володимире, за вашими відчуттями, за вашими спостереженнями, зараз все ж таки пік цієї енергетичної кризи в країні, чи ми вийшли там на певне плато?
Ну, я можу сказати, ще раз повторити свій прогноз, що за десь півтора тижні, можливо, трошки швидше, стане легше. І ставатиме легше і легше з плином часу в серпні, в вересні там, і в жовтні. І з єдиним, лише скажу це, з єдиним застереженням, що ми не можемо, на жаль, прогнозувати нових атак ворога на електроенергетику. От якщо винести за дужки оцей невідомий нам фактор атак, то ситуація в енергосистемі поступово дійсно покращуватиметься. Так що, в принципі, я думаю, що треба почекати, вже не так багато часу залишилося до того моменту, коли почнеться цей висхідний тренд.
Пане Володимире, за моїми спостереженнями, я думаю, що не тільки за моїми, на вихідних часто графіки відключень десь скасовують, десь роблять їх більш м'якими. Я свідомий того, що це тому, що промисловість працює не в повному обсязі і для енергосистеми трохи легше, але хочеться бути з вами відвертим, спілкуючись там зі своїми знайомими, я практично ж від жодного не почув, там, що вони там хоч якось намагаються трошки економити в плані збереження електроенергії. А що ви спостерігаєте? Бо і Укренерго закликає, і енергетичні компанії закликають, і Міністерство енергетики закликає українців економити. За вашими спостереженнями, ці заклики, вони мають місце, чи це вже так склалося серед мого невеличкого, знаєте, опитування, воно нерелевантне все ж таки?
Ну, перше, що хочу сказати, що причина, чому графіки м'якіші на вихідні, вона очевидна, тому що на вихідних завжди, завжди споживання менше, ніж в робочі дні. Це теж зрозуміло чому, тому що не працюють не тільки промислові підприємства, а в принципі на вихідних всі підприємства не працюють або працюють менше, ніж в робочі дні, відповідно, люди використовують менше електроенергії саме на роботі. Це перше. Друге, зараз такий період, коли досить суттєвими є обсяги відключень електроенергії, і ці обсяги відключень, вони самі по собі зменшують навантаження на енергосистему. Власне, вони для цього і вводяться. І тому, звичайно, основний фактор зменшення споживання, фактично, який ми бачимо в енергосистемі, це, власне, ці і є відключення. Вони вимушені. Але вони досить суттєві, як я вже сказав, і, звичайно, саме це зараз, саме цим непростим інструментом доводиться збалансовувати енергосистему. Але хочу вам сказати, що якщо говорити про економію електроенергії, ні я, ні жоден з моїх знайомих людей, з якими доводилося на цю тему говорити, не користуються, наприклад, кондиціонерами. Принаймні в години такого пікового навантаження на енергосистему. Це важливий фактор такої свідомості людей, який також, безумовно, грає свою роль у пом'якшенні впливу оцих обстрілів на енергосистему на фоні аномальної спеки. Тому, безумовно, ефект економії є. І заклики до економії споживання, вони є все ще актуальними. І тому я думаю, що можемо скористатися нагодою і у вашому ефірі також ще раз нагадати і закликати наших глядачів економити електроенергію, коли це можливо і доцільно, тому що так ви допомагаєте нам виграти енергетичну битву з Росією.
Пане Володимире, хочу вас ще спитати про те, знаєте, неодноразово чув думку від ваших колег з енергетичної сфери, що якщо б, не дай Боже, європейська енергетична система будь-якої, можливо, європейської країни опинилася під таким самим масованим російським обстрілом, то їм би було набагато складніше. А чому так? Чим вони відрізняються від тієї системи, яка побудована у нас?
Знаєте, приблизно 2 тижні назад я брав участь в Генеральній асамблеї організації ЕНТСО-Е. Це така організація європейських операторів, фактично європейська енергосистема, такий електроенергетичний ЄС, частиною якого є Укренерго. Ми там один з найбільших членів цієї організації. От одна з тем, яку ми обговорювали, був блекаут на Балканах, який стався також нещодавно, просто через спеку. Тобто без всяких обстрілів, без всяких супермасштабних пошкоджень енергосистеми, спека в Південній Європі спричинила погашення енергосистеми 4 країн, майже повне. Українська енергосистема від європейської відрізняється перш за все величезним запасом міцності, який дав нам можливість пережити те, що ми пережили.
і уникнути якогось довгострокового, довготривалого блекауту і погашення всієї енергосистеми. Я можу практично гарантувати, що будь-яка велика європейська енергосистема, якби стикнулася з викликами української енергосистеми, які переживає українська енергосистема, втрата там чи не половини генерації, чи пошкодження там більше ніж 45% транспортної магістральної мережі, яке мало місце в 2022-2023 році. Жодна енергосистема велика на континенті не змогла би в таких умовах працювати. Я в цьому особисто абсолютно переконаний. Запас міцності української енергосистеми набагато більше, історично так склалося, але ж також і дуже багато залежить від людей, від тих ремонтних бригад, які на конкретних об'єктах, в полях, і біля Охматдиту, і в прифронтових територіях, і глибоко в тилу відновлюють без перестанку енергетичні об'єкти, знають, як це робити, і хороша підготовка була таким самим важливим фактором для нашої стійкості, як і, власне, потужність наших магістральних мереж і взагалі потужність нашої енергосистеми.
Пане Володимире, я звернув увагу на те, що під час однієї з останніх російських атак на енергооб'єкти, в тому числі на енергооб'єкти, графіки відключень не змінились. Нам вдалося, так би мовити, зробити нашу енергосистему незалежною, там десь окремо один від одної, і таким чином диверсифікувати.
Ні, нам просто вдалося за рахунок цієї ж самої підготовки, про яку я говорив, накопичити такий запас обладнання, сформувати такі ремонтні бригади і експлуатаційні підрозділи, які були здатні через 40 хвилин після такої досить масованої атаки включити всіх споживачів. Це саме те, про що я говорю. Не можна собі уявити атаку на магістральний об'єкт в якійсь іншій енергосистемі, після якої через 40 хвилин всі споживачі були б повністю заживлені. Це досить складно собі уявити, тому що тільки в Україні, на жаль, на превеликий жаль, є цей досвід. Але ми цей досвід використовуємо для того, щоб, бачите, поки люди спали, всіх включити і далі вже розбиратися з тими пошкодженнями, які є. І хочу вам сказати, що той склад персоналу, який мають зараз українські енергетики, абсолютно безцінний людський фонд, так? І також безпрецедентний запас обладнання і матеріалів, який створений наразі в Україні, в тому числі за рахунок фінансування від західних партнерів, він дає нам можливість отак швидко усувати для споживача наслідки атак. Це саме оці фактори, які є в Україні і якими вже українські енергетики певний час діляться з нашими, ну, в тому числі європейськими колегами.
Пане Володимире, наостанок, мені здається, це питання буде логічним. Певно, що коли ми ділимося нашим досвідом з західними партнерами, не ми, наші енергетики героїчні діляться досвідом з західними партнерами, виникає ж у нас згодом точно виникне питання не тільки ремонтів, а загалом відбудови нашої енергетики. На яких принципах цей процес має бути заснований і чи можемо тут, до слова, західні партнери нам щось радити, бо якщо ми вже маємо навіть більше досвід, принаймні ремонтів.
Ви знаєте, ці принципи, вони досить прості. Це децентралізація і перебудова тої частини генерації, яка була побудована ще в радянські роки, яка, на жаль, є вразливою до, ну, зокрема, і ракетних атак. Тобто, грубо кажучи, замість там двох чи півтора десятка старих радянських великих електростанцій необхідно буде побудувати сотні або тисячі менших невеликих електростанцій, які будуть засновані вже на нових технологіях. І ці технології – це газова генерація, вітрова, сонячна генерація, це батарейні системи накопичення енергії, це генерація на біомасі. І оці технології, вони набагато більш стійкі до таких атак, тому що маленьких електростанцій буде настільки багато, що росіяни просто не зможуть їх знищити, не маючи достатнього ресурсу для цього. Такі електростанції будуть виробляти більш дешеву електроенергію, тому що їм не треба буде спалювати дороговартісні паливо, таке як вугілля, наприклад. І ця генерація буде набагато чистішою за нинішній енергомікс, який є в Україні і, до речі, в Європі. І через такі трагічні обставини, які склалися в нашій енергосистемі, обстріли, постійні проблеми, перебої з енергоживленням, врешті-решт, життя, яке багато енергетиків віддали за те, щоб енергосистема працювала стабільно, оці всі трагічні обставини, вони повинні призвести нас до того, щоб ми побудували в результаті всіх оцих випробувань першими на континенті зробили енергетичний перехід і побудували енергосистему, яка є цільовою для країн Європи, таку енергосистему, яку для себе в майбутньому бачать всі європейські країни і взагалі країни розвинутого світу. Україна дійсно може це зробити. І робити це треба не після перемоги, а прямо зараз. І хочу сказати, що цей процес уже починається. І він, я думаю, що в наступні місяці ми побачимо, що він буде стрімко розвиватися, набирати оберти, і нова генерація українська, вона буде побудована в найближчі декілька років, і вона зможе зробити нашу енергосистему набагато більш стійкою.
Пане Володимире, сподіваємося, що так і буде, і російські обстріли нам не будуть заважати у відбудові нашої енергетики і побудові навіть нової системи, про яку ви, зокрема, кажете. Я для глядачів нагадаю, що Володимир Кудрицький, голова правління компанії «Укренерго», був гостем цього випуску УП Лайф. Важлива ця була розмова. Будь ласка, реагуйте на неї в коментарях. Не забувайте також і підписуватись на «Українську правду», якщо ви ще досі цього не зробили.